Отже, як відрізнити куртизанку від чесної дівчини? Як я вже казала, куртизанка прикриє обличчя, як дівчина, але буде виглядати з-під вуалі. А якщо не буде, то треба придивитися до деталей. Перше – каблучки. Три на правій руці і ще три на лівій, а у дівчини жодної. Далі декольте. Його глибина, до речі, абсолютно не ознака розпусності у ті часи. А от червона квітка поміж грудей – це вже серйозно. Ба більше, ви тільки подивіться на розмір цієї коштовної каменюки. У той самий час декольте дівчини прикрашає простий ланцюжок. Ще одна важлива деталь – перли куртизанки не справжні. Жінкам цієї професії дозволяли носити тільки імітації зі срібла або перламутра. І останнє – пояс. Жінка прикрасить себе золотим поясом, дівчина – пошитим з тканини. Ну а куртизанка що надягла, самі бачите.